Вітаю вас, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас з вами заняття з грамоти. На ньому ми будемо грати і повторювати раніше вивчений матеріал. А почнемо ми гратися в гру, яка називається «Впіймай перший звук». Ви готові? Тоді розпочинаємо. Перш ніж почати гру, повторимо, які позначки мають голосний, твердий приголосний та м'який приголосний звук. Голосний позначається кружечком, твердий приголосний однією рисочкою, м'який приголосний позначається двома рисочками. Пригадали? А зараз я розповім правила гри. Слухайте уважно слова, які я називаю, та визначайте, з якого звука починається слово. Якщо воно починається на голосний, то заселяйте його в будиночок з кружечком. Якщо у слові перший звук м'який приголосний, то в будиночок з двома рисочками, а в хатинку з однією рисочкою слова, які починаються на твердий приголосний. І так, перше слово акула. Який перший звук у нас? Правильно, голосний. Заселяємо до будиночка з кружечком. Наступне слово сонце. На який звук починається слово? Молодці! На твердий приголосний. Заселяємо в будиночок з однією рисочкою. Граємо далі. Вікно. Перший звук який, діти? Молодці! М'який приголосний. Селимо в хатинку з двома рисочками. Дерево. Який звук ви почули? Розумнички, твердий приголосний. Огірок. Так, перший звук голосний. Равлик. Перший звук дійсно твердий приголосний. Удав. Молодчинки, почули голосний. Кіт. Який звук піймали? Розумнички, м'який приголосний. Молодці, малята! Добре справилися з цим завданням. Наступне завдання буде для вас звуковий аналіз слова. А розбирати сьогодні, діти, ми будемо слово квітка. Квітка. Який перший звук? Так, К. Який він? Твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Визначте, будь ласка, другий звук. Квітка. Так, звук В. Який він?
Правильно, приголосний. М'який і позначається двома рисочками. Далі квітка. І. Так, голосний. Ставимо кружечок. Квітка. Визначаємо четвертий звук. Який це? Так, Т. Який це звук? Молодці. Твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Слухайте далі. Квітка. Так, це К. Теж твердий приголосний і позначається однією рисочкою. І останній шостий звук квітка. Який це звук? А. Правильно, він голосний і позначається кружечком. Тепер, діти, порахуйте, будь ласка, скільки звуків у слові квітка. Вірно, 6 звуків. Порахуйте, будь ласка, скільки голосних? 2 звуки. А твердих приголосних? 3 звуки. А м'яких приголосних? Так, 1. Молодці. А зараз давайте ще поділимо слово на склади. Слухайте і рахуйте. Квітка. Скільки складів? Так, розумнички, 2 склади у слові. І останнє завдання, діти, це буде домашня робота. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що ви бачите на малюнку? Так, схеми. А ще що ви бачите? Клоун, оса і діти. Ви повинні підібрати схему звукову до кожного малюночка. І надсилайте мені, будь ласка, свої відповіді. До побачення, мої любі!